У Коростені відзначили кращих підприємців громади. 5 вересня в міському палаці культури відбулася урочиста церемонія нагородження переможців конкурсу «Кращий підприємець громади 2024». Цей захід уже став традиційним, проходить в різних форматах. Він щороку об'єднує представників місцевого бізнесу, влади та громадськості. Конкурс проводиться за ініціативи Коростенської міської ради та Координаційної ради з питань розвитку підприємництва. Цьогоріч на розгляд журі надійшло близько 70 заявок від підприємців різних галузей. За підсумками оцінювання обрано 33 переможці у 19 номінаціях, серед яких аграрний сектор, торгівля, виробництво, сфера послуг та креативна індустрія. Нагороди отримали ті, хто не лише веде успішний бізнес, а й створює робочі місця, сумлінно сплачує податки, впроваджує інновації, підтримує соціальні проєкти та допомагає Збройним силам України. До учасників із вітальним словом звернувся міський голова Володимир Москаленко. Він подякував підприємцям за їхню наполегливу працю, відповідальність і патріотизм.
Я просто вами пишаюсь, що у таких умовах, але працюєте, живете, заробляєте, віддаєте і все робите. Ви зробили на самом деле дуже героїчну діяльність свою в цей непростий військовий стан, який ми з вами всі маємо. Тому особливо зараз хочеться подякувати, що молодці, що ви робите. Знаєте, я вражений тим, <clears throat> коли ми зверталися до бізнесу, що треба щось допомогти, за свій час я не отримав ні одного небажання або відмови, що ми не будемо це робити. Ми будемо. І я зараз зрозумів, <clears throat> що ми, українці, особливі люди, що нас об'єднує любов до нашої України, до нашої держави, і ми такі об'єднані. І мені б хотілося, щоб такий стан поваги і любові в нашому суспільстві, в нашій громаді був довго-довго.
Особливою частиною події став благодійний аукціон. Центральним лотом була картина місцевого художника Олександра Мкртчяна. Полотно продали за 42 тисячі гривень. Його придбав місцевий підприємець Микола Іскра. Всі зібрані кошти будуть передані на підтримку українських військових до громадської організації «Волонтери Фортуни». Урочистість супроводжувалася яскравими мистецькими номерами, які створили святкову атмосферу та ще раз підкреслили: підприємництво – це не лише про економіку, а й про турботу, розвиток і єдність громади.